Ізраїль минулої доби завдав двісті авіаударів по об'єктах Хамасу. Зокрема, за даними Цахалу, було знищено інфраструктуру для виробництва зброї, пускові установки та оперативні командні центри. Крім того, вночі ізраїльські військово-морські сили знищили базу підготовки бойовиків та склади зберігання зброї. ХАМАС втратив контроль над північною частиною сектору Гази і відступає на південь. Про це в нашому ефірі повідомив ізраїльський політолог, підполковник запасу Цахалу Аріє Зайден.
Були всі більшість його мереж, більшість штабів, більшість символіки та дійсно їхньої можливості скласти таку картину, яка би говорила, що ХАМАС є державою, а не тільки терористичною організацією. Наразі вони все втратили. Як буде далі розвиватися події, ми ще не знаємо, тому що на півдні чимало громадських, всі громадські відійшли, майже всі, сімдесят п'ять відсотків відійшли з півночі на, на південь, і там поки що вести бойові дії неможливо. І в тому і є, в тому і полягає мета політична, яким чином продовжувати операцію. Але це ще, я думаю, рано про це говорити, тому що операція на півночі також не, не, не завершена. Декілька великих штабів та укріпрайонів Хамасу знаходиться під їх контролем, бої ще йдуть і будуть йти. Нас ще чекає декілька тижнів такого серйозного розвитку подій.